Пане Клименте, ну я впевнений, що йдуть обговорення, в тому числі і всередині Української православної церкви, щодо подальшої долі. Як треба діяти? Чи йти на якісь компроміси, можливо, навіть йде розмови про об'єднання з Православною церквою України, чи все ж таки у вас в планах існувати далі як окрема релігійна організація?
Ну, розумієте, ми звернулися до Православної церкви України дуже потужним закликом, зокрема, це було в травні 2022 року, про те, що потрібно знаходити всі можливі шляхи для подолання розділення в Православній церкві. Першим кроком таким для такого діалогу ми попросили зробити все, щоб не було конфронтації і не було агресії по відношенню до нашої церкви. Однак ми бачимо, 2 тижні тому з сльозогінним газом вигнали вірян нашої церкви із останнього собору Івано-Франківської області, і при тому ще й травмували священника. Були події з провокаціями в інших регіонах. Тому, мабуть, тут питання вже не стільки до нас, а питання до Православної церкви України, а вона взагалі налаштована на діалог, чи вона налаштована тільки на фізичну силу?
Ну от щойно зі мною поруч сидить пан Олександр Драбинко, він є митрополит Переяславський та Вишневський ПЦУ і каже, що якраз готові до діалогу. Не знаю, чи є у нас зараз технічна можливість пана Олександра показати. Пане Олександре, можете відповісти панові Клименту, будь ласка.
Так, звичайно, я можу владиці Клименту відповісти, оскільки владика Климент не домовляє того, що 27 травня 2018 року, коли йшлося на соборі у Феофанії про можливість діалогу, то ця можливість була унеможливлена одним із пунктів, де було сказано, що за ієрархами Православної церкви України не визнається їхній сан. І вони для владики Климента являються просто мирянами в рясах. А така постановка вопросу, то питання, от, фактично унеможливлює подальший діалог.
Є непридатною для вас.
Тобто з нашої сторони, з моєї сторони, владика Климент знає, що в моїй канонічному достоинству сумнівів немає, оскільки я рукопокладений дуже давно. А от в тих ієрархах, з якими повинні були би вести діалог владика Климент і владика Онуфрій і священний синод Української православної церкви, цей діалог унеможливлений, оскільки діалог можливий на рівних, а не з умовами, які роблять цей діалог унеможливленим.
Ну тоді я вже запитаю вже пана Климента, напевно, ви також чули відповідь пана Олександра. Чи готові ви зробити також зі свого боку кроки на зустріч? І чи є в цьому сенс з вашої точки зору?
Та немає проблем у наших кроках. Питання до владики Олександра. Так владика Олександр все-таки наполягає на тому, що і далі потрібно бити християн, захоплювати храми, потрібно сльозогінним газом вигонити із храмів людей, потрібно робити провокації. І тоді це нормально для діалогу, я так розумію.
Владика Климент вкладає в мої уста те, що я не казав.
Тобто не погоджується пан Олександр з такими діями?
Ну так а які тоді... Так як потрібно, з чого потрібно розпочинати цей діалог? Із заяв прокуратури, заяв поліцію, чи з нормальних якихось стосунків і нормальних розмов, які би стосувалися виключно питань, які лежать в канонічній площині, в площині церковній, площині богословській.
Владика, чому було, питання тоді до вас, чому було унеможливлено даний діалог постановою собору у Феофанії, котрий не визнає за ієрархами Православної церкви України їхнього священного сану і статусу Української православної церкви як помісної церкви, помісної православної церкви України?
Прекрасно знаєте, що все ми зможемо про все можемо поговорити, і про все ми обсудимо, і все визначимо. Як ми, от, наприклад, я пропоную в Івано-Франківську розпочати цей діалог. От саме там. Давайте Івано-Франківську зараз.
Владика, в даному випадку питання до владики Епіфанії. Я думаю, що про зустріч із ним ми з вами можемо домовитися, а тим більше з владикою Онуфрієм чи будь з ким.
Ну, давайте у Львові або в Івано-Франківську розпочнемо. У Львові вчора теж останню церкву відібрали брутальним способом, вигнали людей, побили людей. Владика Філарет Львівський давав інтерв'ю стосовно цього. Ось давайте там от і розпочнемо цей діалог.
Пане Клименте, можна...
І вчора цей діалог.
Владика, діалог потрібно було починати в кінці травня місяця, після того, як відбувся собор у Феофанії.
Будь ласка, закінчити.
От тоді треба було протягнути руку, а не бити по руках далі.
Я перепрошую, дозвольте, шановні, втрутитися, тому що, здається, що ми вже по колу починаємо ходити. До речі, щодо події у Львові, під час нашого сьогоднішнього ефіру ми будемо включати кореспондентку, яка буде пояснювати і розказувати, в тому числі нашим глядачам, що там відбувається. Ця тема дійсно, дійсно зараз на слуху. Я дуже дякую вам і все ж таки дуже сподіваюся, і всі, напевно, українці сподіваються, щоб ця ситуація і навколо Києво-Печерської лаври, і взагалі навколо церков в Україні якомога швидше розрішилася миром.